Європейських держав, імовірно, мають глибоку недовіру до США стосовно переговорів для встановлення миру. З таким заголовком виходить видання Der Spiegel. Видання опублікувало стенограму розмови Мерца, Макрона, інших європейських лідерів із Зеленським. Під час цієї розмови вони говорили про те, що США можуть зрадити Україну та Європу. Я тільки не розумію, чому лише нині вам це дійшло. Ну, принаймні, можливо, дійшло раніше, але про це тепер говорять публічно. Злив цієї інформації, друзі, він не випадковий, а це свідомий злив. Макрон говорив наступне під час розмови. США можуть втрутитися в питання територій без надання гарантій безпеки і вжив слово «зрада». Макрон ніколи не любив Америку. Мерц скаже йому, США грають в ігри і з вами, і з нами. Так і є. Стуб говорить, президент Фінляндії. Ми не можемо залишити Зеленського з цими двома людьми. Ну, він мав на увазі Кушнера і Віткофа. Ну, а Рютте, який також був присутній під час розмови, погодився з оцінками колег і наголосив на необхідності захищати Зеленського в цій ситуації. Рютте і вашим, і нашим. Мерц також і вашим, і нашим. Тут говорить одне, а з Трампом домовляється про скасування санкцій. Всі друзі такі. Мови навіть немає. Але тут вони об'єдналися довкола українського питання, хочуть нам допомогти на словах, аби не було, як вони говорять, капітуляції. Про збереження суверенітету України вони не говорять, гарантії безпеки самі надавати не можуть. Намагаються перекладати один на одного відповідальність. Але це не випадково, друзі, було злито. Тому що зараз з'являється ще одна інформація, яка свідчить дійсно про те, що частина європейців мобілізується проти позиції Трампа. І нібито хочуть відстояти інтерес України, а роблять це якось трішки по-кривому. Про що йдеться мова? Сьогодні у виданні ірландському The Journal виходить дуже цікавий матеріал. Чотири невпізнавані безпілотники військового зразка, наголошую, порушили безпольотну зону і попрямували до траєкторії літака Зеленського в аеропорту Дубліна пізно ввечері 1 грудня, коли він прилетів туди, в столицю, з офіційним візитом. Співпадіння? Не думаю. Про що йдеться? Літак приземлився з невеликим випередженням графіка лише за кілька хвилин до інциденту, близько 23:00. Безпілотники досягли місця, де, як очікувалося, мав перебувати літак Зеленського саме в той момент, коли він мав пролетіти. Але літак прилетів раніше. Потім безпілотники здійснили політ над кораблем ВМС Ірландії, який був таємно розгорнутий в Ірландському морі для візиту Зеленського, для охорони. За інформацією джерел ресурсу, дрони вилетіли з північного сходу Дубліна, можливо, з району Хоут, перебували в повітрі до 2 годин. Служба безпеки Ірландії виявила, що безпілотники в аеропорту Дубліна були великими, надзвичайно дорогими і мали військове призначення. І інцидент, кажуть, можна класифікувати як гібридну атаку.
Той факт, далі пишуть у виданні, що у дронів були увімкнені вогні, навів сили безпеки на думку, що метою було перешкодити прибуттю літака в Дубліні. Наразі поліція Ірландії розслідує, чи злетіли дрони з землі, чи з непоміченого судна, ну і так далі. Вже далі, ну, просто інформація, друзі. Втім, цікава. Наразі невідомо, хто запустив, керував дронами, нічого вони не знають, де вони ці дрони перебувають, також не знають. Інформацію, далі пише видання, тепер дуже цікавий момент, про можливу підготовку замаху на себе під час підльоту до Дубліна президент України поки ніяк не коментував. Тобто, видання пише, що це був замах на Зеленського. Ну і тепер ця історія корелюється з попередньою, про яку я вам говорив, що США зрадили Європу, зрадили Україну. Так, мова зараз йде про те, що Сполучені Штати Америки не пристають на проукраїнську позицію. Ну, ми тут з вами про це говоримо вже не перший рік. Що Трамп не буде на проукраїнській позиції. На жаль, чому це не розуміли європейці, не хотіли говорити про це вголос донині? Також, очевидно, думали, що, можливо, якось саме собою розсосеться. Не розсосалося. Особливо вони були стурбовані після скандалу в овальному кабінеті. Тоді вони постали перед дилемою, хто ж буде допомагати Україні. І зараз також із цим величезні проблеми. Але, друзі, переговори швидше за все приведуть до замороження війни. Питання часу. Скільки пройде? Чи 15 грудня це відбудеться, як кажуть ті, хто підтримує інформаційну політику Офісу президента України, і такі відео поширені зараз дуже масово в TikTok, я маю на увазі Петрова, який веде телеканал Ісландія, і він каже, що Зеленський піде з посади і так далі. Ну, це окрема історія. Чи будуть інші підстави для замороження війни, про що каже Залужний у своєму матеріалі, про який ми з вами тут говорили минулої неділі? Будемо дивитися, але авіакомпанії вже готуються до відновлення польотів до України і з України. Про це пише Financial Times. Вони справді дуже класні оптимісти, вони мені подобаються в хорошому сенсі цього слова. Видання повідомляє, що угорська компанія Wizz Air планує розмістити в Україні 15 літаків впродовж 2 років після укладення мирної угоди, а через 7 років їхня кількість може сягнути 50. Але, каже, ми це планували, щойно повітряний простір відкриється, ми дуже швидко відновимо свою роботу. Повторне відкриття буде для нас значною можливістю і обіцяється зробити впродовж кількох тижнів. Тобто ситуація у них під контролем. Вони давно готові і про це повідомлялося справді і раніше. Втім, це все лягає в канву того, що зараз розглядаються два сценарії – продовження війни і замороження війни. Обидва мають великі шанси бути реалізованими. Я оцінював би їх за тими повідомленнями, якими є 50 на 50, мої відчуття, що швидше буде замороження, аніж продовження. Хоча Путін нібито висуває нові вимоги, але, друзі, давайте скажемо щиро, російська економіка сама по собі це все не витягне.
Бо залежність від Китаю постійно збільшується, а путінському режиму тотальна залежність від Китаю, яка й вже є правда, вона дуже небажана. Тому вони намагатимуться мати якісь фінансові ресурси із інших джерел. Таким джерелом може бути для них Дональд Трамп. І там бізнес-проекти вже напрацьовані на десятки, а то й сотні мільярдів доларів. Якщо ж Путін буде продовжувати вимагати українську територію, а він буде продовжувати, скажу відверто, то Україні слід дозволити вступити до НАТО. Про це заявив конгресмен-республіканець Дон Бейкон. Ні про що, але менше з тим. Натомість генсек НАТО Марк Рютте напередодні в Брюсселі вкотре заявив, що консенсусу про вступ України до НАТО немає. Тим паче, Сполучені Штати Америки самі виступають проти того, щоб Україна була в НАТО, і проти цього виступав і попередник Трампа Джозеф Байден. Давайте про це не забувати. Але політика є політика. Політиканством хворіють всі політики. Макрон тим часом полетів, друзі, до Пекіну. Він вже зустрівся із Сі Цзіньпіном і запропонував йому запровадити мораторій на удари Росії по енергетиці України. І також, щоб Україна не била по енергетиці, звісно, Росії. Бо взимку, це критично важливо. Сі заявив, що Китай підтримує ідею угоди мирної щодо України. Все це, каже, дуже правильно, прийнятно, угода має бути для всіх сторін, знову говорить про якийсь там мир. Він сподівається, що сторони зможуть досягти справедливого і тривалого миру шляхом діалогу. Пекін зі свого боку підтримує будь-які зусилля для цього, але, каже Сі, я не беру на себе відповідальність за продовження російсько-української війни. Китай підтримує всі зусилля заради миру і продовжить відігравати конструктивну роль у вирішенні кризи. Водночас він рішуче виступає проти будь-яких безвідповідальних спроб перекласти провину або дискредитувати когось. Тому, каже Пекін, я не я, перепрошую, хата не моя, ви собі там розбирайтеся, ми собі живемо далі. Чи довго Сі може займати таку позицію? Ні, не довго. Тому що присутність американців в Росії для нього очевидною є, це конкурент його в Росії. Росія буде на цьому грати, вона буде запускати Дональда Трампа, тому я й говорю, що Росія не вийде з переговорів, і ми не можемо з них вийти. Зараз всі в пастці. Чим це закінчиться? Спостерігаємо разом. На рахунок мораторію про удари по енергетиці також заявили і в Туреччині. Туреччина бідкалася, що буквально днями прилетіло по їхньому танкеру, який нібито перевозив чи то олію соняшнику, чи нафту. Сьогодні міністр енергетики Туреччини Алпарслан Байрактар закликав Росію та Україну не втягувати енергетичну інфраструктуру у війну. Байрактари бувають різні, друзі. Сподіваюся, каже він, ця жахлива війна закінчиться, але сьогодні також ми кажемо всім сторонам Росії і Україні не втягувати енергетичну інфраструктуру в цю війну. І вони ж оголосили про підписання нового річного контракту з Росією на постачання російського газу в об'ємі 22 мільярди кубометрів. Багато цього газу піде до Європи.
Ну, поки що так. За словами Байрактара, потрібно забезпечити безперебійні енергетичні потоки після серії атак біля узбережжя Чорного моря Туреччини. Їх це дуже хвилює. Ви собі воюйте, а ми торгуємо. Тим часом Путін полетів до Індії також торгувати, налагоджують вони контакти щодо постачання нафти і не лише. Нарендра Моді особисто зустрічав Путіна в аеропорту. Це дуже рідкісне явище, друзі, з обіймами, поцілунками, танцями, бубнами, ну і так далі. Ну а Пєсков сказав, ми самі не очікували, що Нарендра Моді буде зустрічати нашого Путіна, високоповажного господіна, сам особисто в аеропорту та ще й з обіймами і поцілунками. Ну і направду виглядало це дуже дивно, бо, як правило, не зустрічають високопосадовці такого рівня своїх гостей в аеропорту. Вони роблять це в іншому місці. Ну, друзі, поки що всі новини по міжнародних новинах, деякі я вам ще також повідомлю в кінці відео, а зараз коротко про ситуацію на фронті. Є повідомлення від Генштабу Збройних сил України, які спростували заяви Росії про захоплення Добропілля в Запорізькій області. Це неправда, сказали там, диверсійна група, яка туди зайшла, вона була ліквідована. Також Сирський повідомив про те, що сили оборони утримують північну частину Покровська. Хоча карта Deep State щодо інших напрямків на фронті повідомляє не дуже приємні новини. Втім, друзі, я посилаюся виключно на офіційну інформацію Генштабу Збройних сил України. Роботу Херсонської ТЕЦ зупинили через інтенсивні удари ворога цими днями. Це офіційне повідомлення обласної військової адміністрації. Цивільний об'єкт, який забезпечував місця теплом, серйозно зруйнований, зокрема пошкоджено приміщення і обладнання станції. Вранці я вам розповідав про те, що по Херсону б'ють. Зараз по ньому б'ють, б'ють постійно, без зупину. І в західній частині України, друзі, стався інцидент. Вчора у Львові чоловік поранив ножем в пахову ділянку працівника ТЦК, пошкодив аорту. Внаслідок сильної кровотечі військовослужбовець помер у лікарні. Про це повідомляє Об'єднане командування «Захід». Там наголосили, що під час перевірки працівниками ТЦК документів чоловік поводився агресивно, не захотів називати своє ім'я, не показав документи, провокував, згодом дістав ніж і наніс смертельне поранення. Він також ударив по голові іншого військового і втік. Його затримали. Ним виявився 30-річний мешканець міста. За даними оперативного командування «Захід», загиблий був ветераном, учасником бойових дій і продовжував служити в ТЦК. Це, друзі, проблема двостороння. Влада не чує громадян, громадяни не чують владу, тому що влада робить неправильні кроки, ну і виконання взаємного обов'язку у нас суттєво підірване. Підірвана довіра між двома інститутами, громадянським суспільством і владою. Це величезна проблема. Влада не хоче це вирішувати, направду так і є.
І Міжнародна федерація самбо допустила росіян до змагань під власним прапором. Я вам вранці розповідав про те, що італійці там не дуже хочуть нам допомагати, але кажуть, ну ми будемо трішки допомагати до закінчення війни. А тут така ще одна новина пролетіла. Президент Федерації Василій Шестаков похвалився, що ФІАС одна з небагатьох з 22-го року федерації, яка допускала росіян і білорусів до змагань у нейтральному статусі. А тепер можуть вони навіть виходити зі своїм прапором. Меланія Трамп повідомила про повернення 7 українських дітей до своїх сімей. Це 6 хлопців та одна дівчина. Ну а Росія, як каже Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, відправляє викрадених українських дітей до таборів перевиховання у Північній Кореї. Вражаюча цифра, друзі. За даними Регіонального центру з прав людини, зафіксовано 165 таборів, у яких українських дітей русифікують і мілітаризують. Вони розташовані на тимчасово окупованій території України, в Росії, Білорусі і навіть у Північній Кореї.